Зареєстровано на сесії двадцять один депутат, сесія повноважна. Слава Україні! Героям слава! Прошу вшанувати хвилиною мовчання захисників захисниць, які віддали своє життя за незалежність України.
Спасибі. Шановні колеги, у нас позачергова сесія, є перед вами порядок денний, є пропозиція проголосувати порядок денний за основу. Прошу голосувати. За двадцять один, голосів один, рішення прийнято. Шановні колеги, є додаткові питання, які пройшли профільні комісії, і я, з вашого дозволу, їх озвучу. Про внесення, перше питання додаткове, яке ще виникло в процесі, про внесення змін до програми розвитку системи зв'язку, оповіщення та інформатизації цивільного захисту Хустської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки. І про друге питання про, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст кадастровим номером два нуль сімнадцять. І третє питання додаткове про внесення змін до складу комісії з питань службових відряджень депутатів Хустської міської ради, затвердженої рішенням шостої сесії Хустської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль сьомого двадцять четвертого року. Є пропозиція проголосувати додаткові питання, внести в порядок денний, прошу голосувати. За двадцять три рішення прийнято. Є пропозиція проголосувати, вношу пропозицію проголосувати порядок денний за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять три рішення одноголосно. З вашого дозволу переходимо до питань порядку денного, бюджетні питання. Е, е, питання один дріб один. Якщо немає питань, е, що стосується нашої лікарні, прошу голосувати. За основу і в цілому. За двадцять три рішення одноголосно. Питання один дріб два. За основу і в цілому.
За двадцять три рішення одноголосно. Додаткове питання про внесення змін до програми розвитку системи зв'язку, оповіщення та інформатизації цивільного захисту Хустської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять третє роки. Прошу голосувати за основу і в цілому. І наступне питання бюджет на останній один дріб чотири про внесення змін до бюджету.
У нас, Соцеконом.
Прошу. А, прошу.
Один, три.
А, вибачаюсь, один три. Да, вибачте. один три. За основу і в цілому.
У нас є уточнення.
Да, будь ласка.
По даному проекту є уточнення, змін у додатку чотири до програми перелік капітальних видатків уточнюється назва об'єкта благоустрій центральної частини село Ливче на перехресті вулиці Миру і вулиця Центральна коригування змінюється на благоустрій центральної частини село Ливче на перехресті вулиці Центральна. Тобто забирається з назви вулиця Миру.
Приймається. З змінами прошу голосувати за основу і в цілому, які озвучила Марина Григорівна. Голосуємо. За двадцять три рішення одноголосно. Рішення прийнято. Е, і зміни до бюджету.
Є уточнення.
Прошу.
По даному проекту у нас уточнення, уточнення збільшується обсяг дохідної видаткової частини на сто тридцять тисяч за рахунок надпланових надходжень.
Да, будь ласка.
Кошти спрямовуються на фінансування програми розвитку системи зв'язку, оповіщення та інформатизації цивільного захисту Хустської міської територіальної громади. Відповідно, збільшується, змінюється також текст рішення по додатку. Так, також додатково додаються два додатки, це джерела фінансування, оскільки частина коштів передається до спеціального фонду, та додається додаток з переліком інвестиційних проєктів у зв'язку з зміною назви об'єкту в селі Ливче.
Спасибі. Є пропозиція проголосувати з доповненням, які озвучила Марина Григорівна, за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять три рішення одноголосно. Спасибі, Марина Григорівна.
Дякую.
Рішення пов'язане з регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Юрій Васильович, прошу. Є пропозиція розглянути питання два дріб один. Прошу голосувати за основу і в цілому.
За двадцять два, не голосував один, рішення прийнято. два дріб два за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять два, не голосував один, рішення прийнято. два дріб три за основу і в цілому. За двадцять три рішення одноголосно. два дріб чотири за основу і в цілому. За двадцять три рішення одноголосно. І додаткове питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст, кадастровий номер Набережна вісімнадцять. За основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять, не голосувало три, рішення прийнято. два дріб п'ять за основу і в цілому. За двадцять три рішення одноголосно. Дріб три дріб один за основу і в цілому. За двадцять два не голосувало один, рішення прийнято. І додаткове питання про внесення змін до складу комісії з питань службових відряджень депутатів Хустської міської ради, затвердженої рішенням шостої сесії Хустської міської ради восьмого скликання на двадцять шостий рік. Прошу голосувати за основу і в цілому. За двадцять один голосувало два, рішення прийнято. Шановні колеги, якщо немає запитань, то порядок денний вичерпано. Сесія.
Голосу.